Ой, сніжок летить, вітерець гуде, а ми з вечора щедрувати йдем. Ой, до вас, до вас, господарю наш, доріженька повертає.
Гучними гуляннями на театральній площі відзначили свято Маланки у Полтаві. Хорові колективи міста вітали усіх щедрівками, в яких бажали злагоди та миру.
Ми співали колядки і щедрівки, які бажаю, в яких бажали людям щастя, здоров'я, добробуту, миру і всього самого найкращого у нас в Україні і особисто кожному.
Доброти людської, щастя, здоров'я і щоб е, пошвидше наші вояки прийшли із АТО, бо в мене там племінник уже цілий рік.
Одна із найголовніших страв у цей день – вареники. Ілона Кісільова, школярка, говорить, з мамою їх сьогодні вже приготувала. Тож смакувати ними будуть усі гості, які прийдуть щедрувати.
Зазвичай це капуста, е, картопля та ну, коли як з м'ясом можна, ну коли як воно по-різному.
А ще на Маланку після вечері дівчата здавна ворожили. Існувало безліч способів дізнатися свою долю та майбутнього нареченого. Проте більшість полтавок, як виявилося, в забобони не вірять, тому і ворожити не планують.
Я боюсь ворожіння, тому що це якось містично. І все, що містично, мабуть, лякає.
Ми християни, ми повинні вірити більше в Бога, а не в це ворожіння. Як воно долею буде, як воно Богом буде, так воно і є. Так що ні, не буду ворожити.
Я планую поворожити на своє майбутнє.
Ні.
Не хочеться. Це недоречно для ворожіння, я в нього не сильно довірю просто в ворожіння. Тому, напевно, ні.
Окрім ворожіння, на Маланку у народі існували різні повір'я. Здавна вважалося, вночі у святих можна просити все, про що мрієте, і воно обов'язково збудеться.